Всім привіт, ребята! Ви на каналі David Abroskin. Сьогодні зі мною Альоша. Е, е, підпишіться на його канал, називається Golden Fredbear. І сьогодні ми будемо грати в FNAF нуль. І ми будемо частенько випускати FNAF нуль. Якщо під цим відео собереться чотири лайки, то ми, ви- е, я випускаю слідуще відео про FNAF нуль.
Зі мною.
Да. Постараємося, якщо вийде.
Да, і до речі, хочу вам показати одну найпопулярнішу фігурку.
Давайте одну фігурку. Дай, можна?
М.
Отакий от Спрінгтрап. Все, це, считай, пружинний Бонні, можна його сказати. І він буде в цій ігрі.
Да.
Все, починаємо. Хто помнить, я грав вже в FNAF нуль. Е, хто пам'ятає.
Стрьомна музичка, якщо що.
Да. Да, можете послухати, якщо хочете.
Фредбер лагає.
Ну, да, він так страшний. Ну все, починаємо.
М. Якщо як хто не знає, то ем, Кейсіді Афтон, ем, ну, син Вільяма Афтона, він одержимий Фредбером
Все. Ну хто, ф- ну, хто фанат е, FNAF, то це знає. Почти. Е, коротше, зараз ми розказуємо, хто в цій є зараз FNAF нуль. Є е, е, с- як його, Фредбер, є пружинний Бонні, його можна називати Спрінг Бонні і пружинний Бонні.
і Голден Бонні.
Да, і Голден. Ну, це якось вже не так собі, звісно. І ще можна називати це. Як його можна назвати? І ще тут є, коротше, в цій грі можна побачити, це буде рідко, можна побачити, як зі шторки виглядає Golden Foxy.
Стрьомно він виглядає.
І ще тут є ендоскелет. Ладно, будемо грати, погнали.
Як странно.
Так, давайте по камерам дивитися. Перша камера. Давайте подивимося, як там аніматроніки. Отак можна світити, чекайте. Щось воно не світиться. Там просто ходять аніматроніки, походу. І за цього не світиться. Воно завжди. А чого воно не світиться? А вот ця шторка, да?
Да.
З якою він виглядає?
Да.
Обалдеть.
Якщо що, мені срано.
Я не можу це світити зараз. Ладно, давайте поки що так побудемо. Тут є такий плакат нашого Фредбера.
Фредбера.
Да.
Немає Спрінг Бонні, він розлютився, мабуть, і йде по нас.
Я не можу світити, всегда можна тут світити. А, вот вона, кнопка світити. Вот такий вот у нас тут знаходиться. Отут частенько появляється. Е... О, ти чув?
Да.
Я чув якийсь звук.
Давай опускаємо камеру.
Ні-ні-ні, чекай, ні-ні-ні, давайте. А я забув, як відпіг... відпугувати.
Єсі.
О, пропав Бонні. Спринг... Цей пружинний Бонні пропав.
Вільям, який буде Вільям Афтон потім? Давай.
Давайте провіримо так. А, я знаю, я знаю, де він.
Абросі.
Я знаю, де він.
Так, давайте тут глянемо. Да, вот він. Вот його лице.
Abroskin, як нам відпугувати?
Що? Ну, можете, можеш мене назвати Фоксян, якщо хочеш. Я по...
Я...
Я... А, я вспомнив, я вспомнив. Його можна відпугувати, коли ти дивишся, в- по- коли він дуже близько, отак вже до екрану, то ти маєш е, в, м, в камеру дивитися довго-довго, і потім виходиш, і все, він пропадає. Я вспомнив вже. Він тут, він буде.
А як Фредбера відключ?
Ой, а він мені ні разу не пропадає. В першій ночі його навіть не буде, мені кажеться. А якщо навіть буде, то він тільки вийде. Боже, він стрю. Він сюди, він же сюди, він же тут. Дивіться, дивіться, ребят, він же тут.
Ой, по нас іде.
Давайте поки що, давайте поки що подивимося, що тут Фредбер. Тут подивимося. Так, він сто- він же.
Я Abroskin знімати нам надо довго.
Та Фоксян, Фоксян, Фоксян можна назвати. А отут буває ще е, цей е, е, ендоскелет.
Фоксян.
Буває тут.
Привіт, пупсик.
А ми коли його відпугуємо, то він потім назад на сцену, походу, вертається. Да-да-да.
Да, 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 да.
Потім він знову вертається. Вже два часа ночі, yes! Ми вже два часа.
А, пам'я... а той, хто знає, то ночі закінчиться лише в шість утра.
Так. А ендоскелет нібито появляється через. Чекайте, тут ще буває. Отаке отут світиться. Ні, немає такого. Так. Ні, ще Бонні тут. Спрун...
Я боюся.
Спружинний Бонні. А де пружинний Бонні? Все, він тут, походу. Да, все.
Давай дивитись камеру. Да.
Ні-ні-ні, коли він вже буде дуже близько. Отут прямо вже. І ми різко так в камеру. Фух, стрьомно, три часа ночі, ну нічого страшного.
Да.
Чекаємо. Чекаємо, чекаємо, чекаємо.
І це лише перше.
І це треба різко в камеру, прям різко так в камеру дивитися. Ти готов?
О, да.
Він зараз буде прям тут, прям в лице нам дивитися, братишка. Це буде дуже стрьомно. Готовий?
Да.
Ну, це буде почти як скрімер, але не скрімер. Фух, стрьомно, стрьомно, стрьомно трошечки, стрьомненько.
Ніби під... Він ніби приближається.
Ні, ні, чекаємо, поки він.
Мені здається, чи він приближається.
Давайте быстренько. Ні-ні-ні. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Все, от, вот цей момент. І ми маємо цей момент в камеру просто дивитися і все.
Тупо.
Тупо в камеру, да. Так, він зараз буде виходити. Ми поки що просто дивимося, де тут ендоскелет. А чо? Блін, а я щось неправильно зробив.
І ми проіграли. Перша ніч, і ми проіграли.
Да. А я щось забув.
І подивіться, яка концовка.
Ні, чек... Його якось по-другому відпі... відпугувати. Але як його відпугувати?
Ага.
Ребят, я забув, як його відпугувати.
Я...
А, Ребят, мені прийдеться передивлятися старі відео. Ну, зараз я буду, поки я граю, ми всього лиш сьогодні будемо грати, наверное, дві ночі. Наверно, може, три попробуємо в рази.
Другу часть ми знімати. Будь ласка, поставте хоча б чотири лайки, і ми знімемо другу часть.
Да.
Будь ласка.
Да, і, будь ласка, підпишіться на мій канал. Будь ласка.
Мені не страшно було, це було стрьомно.
Да, ну, цей скрімер був не так уж і стрьомний. Але коли він отак стоїть, це, це ще стрімніше, ніж скрімер, скажи.
Да.
Ні, ну от скрімер е, цього ендоскелета дуже стрьомний.
А я, а я подумав, що він має стояти десь біля, біля стола.
Да, і ми, коротше, будемо виставляти ці відео і будемо <clears throat> кожен раз їх, е, е, всі частини будуть нас, е, будуть нас, е, е, ну, дивіться, коротше, ми будемо знімати до тих пір е, часті, поки, поки ми не виграємо повністю FNAF нуль.
Більше. Всю ігру.
Да. Да.
І, до речі, вона дуже погано зберігається.
Що зберігається?
Ну, м, ігра.
Як це?
Вона, коли вона, коли ти хочеш перезагрузити, ну там дійшов до третьої ночі, то воно не зберігає цю ніч, воно просто на
Ні-ні-ні, дивись. Якщо, от дивіться, коли ти першу ніч граєш, ти нажимаєш, ем, ти граєш е, нова игра.
контик.
Потім ти нажимаєш вже оце во контик, і отак все время контик, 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 і поки ти не п'ять ночей, поки не цей. Поняв?
Да.
Ти перший раз игра, нажимаєш на нова игра, а потім вже контик. Все, ти поняв?
Да, пока.
Все, погнали.
Я.
Знову перша ночь. Ну, а, я походу понял, понял, понял. Э, наверное, надо быстренько в камеру і назад вернутися.
Да.
Тоді, тоді на нього дивитися, дивитися. Тоді він тобі, наверное, скрімер. Він сам уйде, наверное. Ну, я вже сам не помню. Надо буде споминати, наверное.
Я сам не грав в цю ігру, якщо що.
Ну да, його, звісно, тяжко закачати, але я це зробив. Я еле-еле.
Так, давай світити.
Так, світимо. Так. А, я просто переплутав, знаєш що? Я думав, на екран треба нажимати, тому що в FNAF два так само. Надо нажимати на, на екран, тоді воно світить, поняв? А тут на кнопочку треба спеціально. Так, дивимося, дивимося тут, а? Та всі ще на сцені. Ні, ну це отут я хочу дуже побачити його. Я дуже хочу його побачити.
Як... А я. А, я спомнив.
Що вспомнив?
М, Якщо довго дивитись на це, на оцю.
Угу. То що, він виглянув?
Да.
Все, я погнав. Тоді.
Довго.
Прям скільки?
Ну, не знаю, десь.
Час ночі десь, примерно.
Ну, давай.
Ну, давай попробуем час ночи. Ну, пожалуйста. Я вже щось бачу. Чи мені кажется?
Бо щось бачу теж.
Ага.
Зараз він вигляне. Якби воно тут стояло б, то б там.
Вже час ночі. Ну, щось він не виглядає так. Блін. Мені якось стрьомно.
Може, це рідко може бути.
Може. Ну, вже, по ідеї, він мав вже. О, чого я не, я не можу світити. Може зараз. Вот, ти бачив? Походу можу. Я не можу світити, наверное, він зараз вигляне. Ти чув? Він двинувся, він же тут, наверное, да. Та чого я не можу світити? Ей?
Братухи.
А, може, нас процентів мало. А десять процентів. Мене, мене що, проценти закінчили? Нет. У нас, походу, ендоскелет зараз. Нет? Дивимося. Сюди, сюди. О, де він? Бонні ще досі нема. А, вот він. А, фу.
Привіт, пупсик.
Ой, я злякався. Блін, його нема. Коротше, пофіг вже на нього.
Я. М, по- Братуха, якщо він буде робити скрим, це не страшно.
Так. Ну, Бонні. Ой, Фредік буде довго стояти. Так, ну, ой, Фредбер.
Фредбер.
Коли вже буде друга ніч, боже, я вже так хочу другу ніч.
До речі, замовляйте набор Лего аніматроніків.
Да, советую. Прям мега советую, але вони можуть бути дорогі. Нет.
Пропал.
Все, другий час, другий час ночі, ну він вже тут. Ну, це все, все нормально. Да.
О, привіт.
Ну він десь тут має бути ще хоча б час ночі, будь ласка.
Всегда дивиться в камеру. м, Пам'ятаєте FNAF один? Всегда в камеру в запа... Ну, в обслуженні аніматроніків м, Бонні дивиться.
Єс, він тут.
Тож не странно, що він дивиться тут в камеру.
Так, треба подивитися проценти. В мене ж тут проценти мають бути. Вони бувають тратяться, коли я довго в камері. Тільки щось вони і потім не обновляються. Давайте три часа ночі. Фух, ще, п'я- ще скільки там? Скільки ще осталось? П'ять часов?
Ну,
Чи скільки?
то
Шість. Ні-ні-ні, чекай.
ну до шести.
Два. А, до шести.
Лишилось чотири.
Да, чотири часа ночі. Давай, давай.
О.
Ах, будь ласочка, ще один час ночі і вже три. І все. Я просто забув, як відпі... відпугувати Боніка. Просто забув, забув, блін, як я так забув? А, блін, блін, блін. Я real забув.
Фоксі.
Може, на нього просто дивитися? Фоксян. Вже третя часу ночі, він ще досі тут є.
Фоксі, а давай, якщо ми не зможемо зіграти, то ми. То, м- то якщо ми не виграємо.
Ось сюди дуже срочно зараз надо. Ось сюди нажати. От таке теж буває. Це коли ендоскелет дуже близько може бути. Це, м- якщо ти це не зробиш, то може ендоскелет напасти.
Давай поджар, я знаю, помню.
Та ні-ні-ні, потом, потом. Надо вийти звідси. Все, дивимося на. А, він досі тут. А тут може бути ендоскелет, кстати. Да, я забув. Він теж робить страшні скримери. Дуже. Він сам, він саме страшне робить.
А він кричить, я не помню.
Нет, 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 він же сюди дійшов. Він же тут. Він же на цій камері. Да. Не, ну до чотирьох ночі, надіюсь, він тут буде стояти. Нет, він же приходить. О, нет. Може, ендоскелет?
Вже десь тут. Пожалуйста, будь тут. Стій тут, будь ласочка. Просто стій на місці. Нет, нет. Нет, я бачу, як ніби ушов. Нет. Нет! Эндоскелет.
Бо, братан, що робити?
Нет. Поджигай, поджигаємо. Поджигати. Його поджигати треба. А як це зробити? Чотири часа ночі. Yes. А я вже не помню. Зараз буде страшно. А, все, я його відпугнув. Або він тут. Ні, все, я його піджарив і все, і він тік.
Він любить по вентиляціях гуляти.
Ні-ні-ні, він же ушов повністю. Все, чотири часа ночі, а він ще тут. Ха-ха-ха, ботик. О! А, блін, а чого?
Да. Так. David Abroskin, давай. д-
Фоксян. Фоксян.
Фоксян, давай дивитися ем, твоє старе відео.
Ладно, в другій частині ми вже будемо вже знати, як це робити.
Да.
Ладно, ребята, з вами був канал David Abroskin і Golden Freddy, е, Golden Fredbear.
Фре...
Підписуйтесь на його канал. Його, звісно, трошки тяжко знайти, але пошукайте в нього на заставці із FNAF World Fredbear.
На чорному фоні.
Да. Все, всім пока.
Пока.